Доброго дня, шановні платники податків. Я хочу розказати, яким чином в додатку 1 до розрахунку податкового розрахунку сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб, провести коригування сум єдиного внеску та реквізитів, що стосуються застрахованої особи у зв'язку з виявленими помилками. Хочу нагадати, що податковий розрахунок затверджен і порядок заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку сум доходу, нарахованого на користь фізичних осіб, затверджено наказом Міністерства фінансів України від 13 січня 2015 року номер 4 із змінами та доповненнями. Проведення коригувань цього розрахунку здійснюється відповідно до 5 розділу цього порядку. Згідно з пунктом 6 розділу 5 порядку, після закінчення строку подання розрахунку з типом звітний або звітний новий, подається розрахунок з типом уточнюючий. Уточнюючий розрахунок може подаватися як за звітний період, так і за попередні періоди. Відповідно до підпункту 5 розділу 5 порядку, в разі виявлення платником єдиного внеску або його правонаступником в додатку Д1, тобто відомості про нарахування заробітної плати, до розрахунку помилки, і якщо помилки ці тільки в реквізитах, що стосуються застрахованої особи та не стосуються сум нарахованого єдиного внеску, то у відповідному додатку з типом уточнюючий проводиться коригування лише за рядками, які уточнюються на підставі інформації з попередньо поданого розрахунку з типом звітний або звітний новий. Тобто, якщо потрібно для заміни одного помилкового рядка, треба поставити правильний рядок. Тобто замінити один помилковий рядок іншим, і потрібно виключити помилкову інформацію та ввести правильно. Для цього треба повністю заповнити два рядки, один з яких виключає попередньо внесену інформацію, а другий вносить правильну інформацію. В такому разі в першому рядку відповідної графи вказується 1, тобто це рядок на виключення, а в другому зазначається 0, тобто це рядок на введення. Якщо потрібно виключити помилковий рядок з попередньо поданої звітності, потрібно повторити всі графи такого рядка і у відповідній графі додатка D1 указати 1, тобто виключення цього рядка. Якщо пропустили і потрібно ввести новий рядок, потрібно повністю заповнити всі його графи і у відповідній графі <clears throat> додатку вказати 0, тобто на введення рядка до звітності.
Відповідно до абзацу 6 пункту 7 розділу 5 порядку, при коригуванні сум єдиного внеску проводиться з використанням типів нарахувань 2 та 3. Це передбачено пунктом 1 розділу 4 порядку. При цьому положення, зазначені в абзацах 3, 4 та 5 пункту 7 для коригування сум єдиного внеску, тобто ознака 0, якщо потрібно ввести рядок, чи ознака 1, якщо потрібно вивести рядок, не застосовуються. Якщо в додатку 1 до розрахунку з типом уточнюючий платник єдиного внеску поза межами звітного періоду при поданні включив відомості, що стосуються однієї або декількох застрахованих осіб, які не були вчасно внесені, або збільшив такі показники, то таке збільшення провадиться у додатках стосовно застрахованих осіб з типом нарахувань 2, тобто 2 – це збільшення. Якщо в додатку Д1 до розрахунку з типом уточнюючий платник податків хоче зменшити нарахування, то таке зменшення проводиться відносно застрахованих осіб з типом нарахувань 3, тобто зменшити нарахування по єдиному внеску, тип нарахувань 3. Згідно з підпунктом 7 пункту 10 розділу 5 порядку, якщо платнику єдиного внеску поза межами звітного періоду необхідно одночасно уточнити інформацію щодо реквізитів та сум нарахованого єдиного внеску стосовно застрахованих осіб, звітний або звітний новий, то формується і подається до контролюючого органу розрахунок з типом уточнюючий. Спочатку у розрахунку з типом уточнюючий платником єдиного внеску проводиться коригування реквізитів, які уточнюються на підставі інформації з попередньо поданого розрахунку з типом звітний. А саме для заміни одного помилкового рядка іншим потрібно виключити помилкову інформацію та ввести правильну інформацію, тобто повністю заповнити два рядки. Доброго, дякую за увагу, всього найкращого.